Радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. Ой, радуйся, земле, Син Божий народився.
Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. Ой, радуйся, земле, Син Божий народився.
Та кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. Ой, радуйся, земле, Син Божий народився.
Бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. Ой, радуйся, земле, Син Божий народився.
А що перший праздник, Рождество Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. Ой, радуйся, земле, Син Божий народився. А що другий праздник, свята Василя, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. Ой, радуйся, земле, Син Божий народився.
А що третій праздник, свята вербовечка, радуйся. Ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, радуйся, земле, син Божий
Вінчуємо вас, славні пани господарі, всім добром, всім гараздом, щоб родило землі, щоб був хліб на столі, щоб у полі і в стодолі у вас добра було доволі, щоб не знали вже розпуки ваші діти, ваші внуки. Дай же Боже в добрий час, щоб добро гостило вас. А нас, колядничків, не за злих майте, що ми повернули в ваш славний та величний дім. Здорові будьте, в гаразді свята святкуйте!
Христос ся рождає! Бог ся рождає, хто ж го може знати? Ісус ім'я, Марія му мати. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, Бога цілі бачуть. Тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Йосип старенький колише дитятко, люляй же, люляй, мале отрочатко. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, Бога цілі бачуть. Тут же, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Марія му мати прекрасно співає, а хор ангельський їй допомагає. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, Бога цілі бачуть. Тут же, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. І ми днесь, браття, к ньому прибігаймо, Богу рожденому славу й честь віддаймо. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, Бога цілі бачуть. Тут же, тут же, тут же, тут же, тут же, тут же, Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть, трясеться, осел смутно пасеться, пастирі крячуть, Бога ті бачать. Тут же, тут же, тут же, тут же, тут.
Відчиняйте двері ясенові, бо Різдво ступає на поріг. Знак добра Господньої любові в світлі Вифлеємської зорі. Хай це свято лине в кожну хату, в кожнім серці свій залишить слід. Будьте дужі, щедрі та багаті, щастя вам і довгих, многих літ.
Христос ся рождає!
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Щедрик, господарю, подивися на кошару.
Там овечки покотилися, ягнички народились, в тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, в тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, в тебе
Гроші то булава, в тебе жінка чорноброва. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару.
Там овечки покотилися, ягнички народились, в тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, в тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, в тебе
Гроші то булава, в тебе жінка чорноброва.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла.
Ластівочка.
З Вифлеємською зорею, із ялинкою вінею, із кутею, з дідухом, із царями, з колядками в вашій хаті під вікном, із святвечором святим, із Ісусиком малим, що родився спасти світ. Вас вітаєм і бажаєм свят веселих, много літ.
Христос ся рождає!
Ясне світло з неба б'є, свято настає. Дінь-дінь-дон, дінь-дінь-дон, гримить кругом. Ясне світло з неба б'є, свято настає. Це неповторна мить, морози і сніги, може бути краще морозної зими. Ялинка і коляда, коляда, величає народження Христа. Дінь-дінь-дон, дінь-дінь-дон, гримить кругом. Ясне світло з неба б'є, свято настає. Дінь-дінь-дон, дінь-дінь-дон, гримить кругом. Ясне світло з неба б'є.
Хай ангел Господній різдвяної ночі вашу світлицю сяйвом осяє, з неба дарунки щиро складає, віру у серце, вічність у душу, мудрість у скроні, статку в долоні, веселих свят, смачної куті, дзвінкої коляди і ніякої біди.
Христос ся рождає!
Його дякую за коляду.